Принцеса Вельська затьмарила всіх на державному візиті президента Трампа до Великобританії. Сьогодні, в середу, сімнадцятого вересня, розпочинається державний візит, тобто найвищий дипломатичний візит подружжя Трампів до Великобританії, де їх, звісно, приймає королівська родина. Все розпочалося з привітання принца та принцеси Вельських. Вони підійшли до вертольоту подружжя Трампів і одразу провели їх до короля та королеви. На Кетрін ми бачимо чарівний капелюшок та пальто бордового кольору, а також брошку з пір'ям принца Вельського. А ось Меланія не відступає від свого стилю, ми знову не бачимо половину її обличчя, так само як і Каміла віддана своїм улюбленим вбранням, адже ми бачимо знову в неї сапфірову брошку королеви Мері. Після цього всі пересіли на карети, об'їхали Віндзорський замок та подивилися вітальний парад, після чого вирушили на приватний ланч, а також на виставку творів мистецтва, які підготували. А вже ввечері нас чекає неймовірний бенкет. Саме тому підписуйтесь, а якщо ви хочете слідкувати за цим в режимі реального часу та побачити першими фотографії та відео, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм «Все про Royal».